Вероніко, можна тебе на хвилинку? Є розмова.
Так, Сашо, слухаю тебе.
Не могла б ти сказати завтра нашим, що ти не хочеш бути ведучою каналу?
Навіщо? Я хочу. Ти ж сама сказала, як домовлялись, хай так і буде.
Ну ти ж розумієш, що я буду вести набагато краще, ніж ти. Я 5 років ходила в акторську школу.
Можливо, й так, але це не по-чесному.
А по-чесному виграти олімпіаду з української літератури за допомогою штучного інтелекту.
Ти що, я не просила допомогу штучного інтелекту?
А в мене є інша інформація. А це ти чим займалась на олімпіаді?
Це я всього лише один раз подивилась у Google, бо забула назву книжки.
Ой, кому ти будеш розповідати?